Всім привіт, продовжуємо грати ігру One Level два. Ну що, давайте, давайте. Попередній серії ми продовжили на сімдесят другий уровень і все. І давайте поскоріше вже пройдемо цю ігру. Потому що... Потому що треба її ж таки пройти, на наш наш в мене стоїть, правда так? Так, е, сімдесят третій, сімдесят третій, блін, уровень, да, да. Так, є. Так, друзі, скажу так, е, я вже третій раз знімаю це відео. Так що я за- зараз дійшов до сто тринадцятого уровня, так що я знаю, що я- як тут грати. У мене просто пару раз виключалась камера, і мені прийшлось заново грати. Так що, друзі, я зараз знаю, що тут грати, і я е, тягнути, притворяти, що типу, я не знаю, які тут уровні, я не буду. Так що я знаю, так, ну тут треба буде ловити все, я, я продовжу, коли зловлю цей ключ. Все, я зловив цей ключ, я наконец зловив, блін, цей ключ, блін, так. Пол это поло- потолок, ми знаємо, що це таке. Ну, ну я знаю, що це таке. Ах, боже мій. Друзі, мене зараз бомбить. Е, я третій раз вже знімаю цей one level. У мене камера виключалась, я відео не по- поставив не, не на паузу, я десь виходив десь надовго і не поставив на паузу, і мінус время. Я хочу теж десь ві- і відео пару раз. Ні, ні, відео мене два рази виключалось, да. І коротше, блін, я третій раз вже записую це відео. Все, мені вже надоело, я, я не буду це е, <clears throat> притворяти, що я типа не знаю, які там далі уровні. Ну, типа сімдесят дев'ятий, типа, я не буду казати, типа, вау, типа, це новий уровень, тут прыжки, це от. Я знаю, що тут прыжки, тому що тільки що проходив. Так, тут зараз у нас буде падати, типа, це от, я знаю, що тут буде падати. Я не буду притворяти, що я це не знаю. А боже мій. <clears throat> Тому що, блін, третій раз я вже, не- я вже все, я вже не можу це терпіти. Я вже хочу зняти, зняти, зняти це нарешті це відео і викласти його на YouTube. Да, боже мій боже, я продовжу. Блін, друзі, напевно, буде моє. на- Я, я не знаю, мене це дра... м- мене зараз все дратує. Так, ти не устав. Все. Я не хочу, блін, показувати, який я, блін, зараз тут нервовий. Ну, ну, боже, колючі качели. Я теж пройду цей уровень, бо він, бо тому що він дуже довгий. <clears throat> Так, yes, я пройшов його за кадр. Ну я, ну як пройшов? Е... Я, коротше, пропустив цей уровень, тому що, блін, ну я ж. Ну, я не буду грати той уровень, який. Ну там просто треба було. Ну, коротше, блін. Вибачайте, но я це пропустив уровень, тому що в мене зараз сто п'ятнадцятий уровень, я зараз вибачаюся, не, не сто тринадцятий, а сто п'ятнадцятий. Да, тому що мене збісило, блін, тому що я вже не можу грати ті самі уровні, я, їх- я їх вже третій раз виграю і еле-еле їх виграю, друзі. Ви, ви, вибачайте, я, я не можу вже це грати. Я вже поскоріше хочу пройти цю ігру. А буду, а буду показувати тільки, тільки ті уровні, які легенькі. Так, успеть за, за дванадцять секунд. Ну це на easy, це на easy.
Так, страшно. Да, дуже страшно, блін, дуже бісячо дуже. Я не можу, мене вже все, мене вже, мене вже пукан горить. О боже, я буду та... О, ладно. Так, ключевой момент. Тут все понятно. Так. Хоп. Хоп. Е. Так, как белка в колесе. Да я понял, что ты белка в колесе. Так. Так, есть. девяностый уровень. Так, ключ к опасности. А, ну це ми пропускаємо, друзі, уровень. Я не хочу це проходити. Я даже, я, я даже відео не буду ставити на паузу. Вот зараз покажу вам. Е, сто п'ятнадцятий уровень. Вот я зупинився, тут далі нема. Короче, це який у нас був дев'яносто четвертий. Блін, я ж забув. Надоедливый шмель. Ну, короче, допустим, то буде дев'яносто третій. Ні, ну все-таки я маю знати, блін, два, давайте, вибачаюсь, дев'яносто третій. Я все-таки маю знати. Верная комбинация. Блін, не-не-не-не. дев'яносто другий, да? Осторожно. А боже, ну який цей уровень був? Блін, мені ще це не хватає. Самий колючий уровень. А який... А який я уровень проходив? А, дев'яносто, боже. Так, дев'яносто перший. <clears throat> Так. Тут нам просто треба буде почекати, поки колючки в нас а, пропадуть. Зараз ждемо. І просто воно буде, блін, проходити уровень. Все, є, проходимо. Фух. Да, сьогодні отаке у нас відео полу- пол- получиться. Ну, блін. Я, ну, третій раз вже пересні... Ви може, ви дадете мені пройти, ні? Третій раз переснімую ці всі уровні від сто п'ятнадцятого. Три рази цих, скільки, тридцять чи сорок уровнів. Три рази, блін, понімаєте? Три рази я проходив е, цих по сорок-тридцять уровнів попідряд. Ні, друзі, це, це, це вже, блін, що то вже не то. Так, все, есть. Пройшли сто дев'яносто третій. Так, надоели шмель, давай. Іди зразу звідси, дохни. Теряйся давай. Так, е, <clears throat> зараз дев'яносто четвертий уровень быстро пройдемо. Та це ж і ніч зараз, мене зараз година двадцять два двадцять дев'ять, боже, я починав знімати десь двадцять один. А вже, а вже в двадцять два, вже двадцять дев'ять. Я не можу вже. Що таке? А, боже, блін.
Понятно. Так, це яке. Боже, я знову не подивився, який у нас уровень. дев'яносто п'ятий вроде, да? Да, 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 дев'яносто п'ятий. Так, дев'яносто шостий. Там, короче, м, е, буде- з пушки має вилетіти це вот. Е, е, ключ. Ну, тут, в принципі, все понятно. Просто буде темно і буде світа ганяти. Все, ну, друзі, вибачте, я не можу вже грати ці уровні. Я знімаю відео вже як є. Так, возьми красный ключ. Ну, це означає, що нам треба взяти коричневий ключ. Давайте, давайте його візьмемо. Так, друг враг. Беремо факел і просто е, наносимо на паука. Так. Ключ друг человека, добре. Друг человека. Смішно. Так, сюда. Все, є. Так. А, пропускаємо цей сотий уровень. Я цю, я, я цю парашу не буду грати. От на цьому уровні я теж дуже бісився. Дуже довгий уровень. Так, патрульний шмель. Ух. Так, есть. Ну тут зараз. Вот так, есть, все. Пройшли ми теж цей уровень. Так, е, не торопись. Добре. Да, ну. Е, сто, сто третій у нас уровень. Е, Дійдемо до сто п'ятнадцятого, тоді вже будемо чесно грати. А зараз я можу це от, е, якщо захочу, то пропустю цей уровень. Тут нам просто треба. е, Тут нам тільки один раз треба пригнути. О, батут. Батут я пройду. Батут я пройду. Так. Допригнеш? Чуть-чуть підняти. Есть. Іде звідси. Так. Е, вовремя пей лекарство. Добре, добре, буду. Ну, при... достаточно це прикольний уровень. Що хпшки будуть. Так, ну я встигну, встигну, блін. Я ж тоді теж грав вже третій раз, я встиг. Да. Все, є. Так, нам нужен е, ковер. Добре, буде вам ковер. Так, телепорт. Ну тут можна навіть отако зробити зараз. Тако щитерити. Не в телепорти заходити, щоб, щоб, щоб знайти цей телепорт. Ну, в принципі, даже, наверное, я так думаю, так і треба було, типа, не заходити в телепорт, а тако пройти. Так, непостоянство платформи. Так, сто дев'ятий у нас уровень. Так, осторожно. Так, сто дев'ятий уровень, давай. Е, спринт. А, ні-ні-ні, це я теж не буду грати. Тут, коротше, типа, стінники будуть, е, ну, на нас чавити. Там нічого нового. Так, стоп, це був сто дев'ятий, да? Да, сто десятий зараз. Не забывай двигаться. А, ну тут, ну блин, ну тут тоже, в принципе, все легко.
<clears throat> Так, да. Зараз. Ну тут просто бачите, блін, тако, блін, рухатись треба і все. Боже, можна поскоріше, а смысл він зараз тако тупить, тут тако стоїть. Блін, можна, блін, було, блін, коли забрати ключ, різко можна було попробувати назад, може би прокатило би. Може би. Так, є, все, пішли, уровень нарешті. Охота на ключ. Ага. Блін. Так, о- отут зараз буде ключ. Отут. Зараз буде наш ключ. Есть. Так, зараз ми доходимо, блін, до... Вже скоро будемо доходити до уровня, де я зупинився. Ага. Смотри на иконки. А, ой. Чекай, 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 блін, я на той самий, да-да, сто дванадцять. Ну, короче, ви, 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 ви поняли суть, суть, суть цього уровня. У мене кнопки там лагають, я, я це проходити не буду. Это мыши погрызли. О, я цей уровень проклинаю. Я на цьому уровні, тоді, коли я знімав перший раз, я дуже на ньому жо- жорстко проігрував. Ну я, в принципі, вже, в принципі, вже знаю, де тут дирки. Так що я думаю, вже повинен з першого разу його пройти. Так. Ну все, да, я вже пройшов. З першого разу, а там десь е, здихав раз в двадцять. Вот оцей уровень, де я, де я теж не міг пройти. О, зараз це він буде. Я попробую його, конечно, блін, пройти, але якщо я не зможу, друзі, ну я його вже пропускаю, вибачайте. Я... Мене вже, мене вже горить. Так, есть. У мене вже горить. Так, зараз добіж, добігти треба до цього, добіг. Біжимо. Так, зараз нам треба скоріше всього наверх. Ну, не скоріше всього, а, а точно наверх. Блін, і зараз саме головне, що він допригнув. Дивіться, він лагає. Він не хоче йти. Я нажимаю вперед раніше. Ой, тип, ну да, раніше, а він типа пізно йде вже. Він пізно йде. От я, я нажав. О, це що він тільки зараз добіг. Ні, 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 все, все. сто п'ятнадцятий уровень, погнали. Так, е, е, кругом обман. Понятно. Запоминай и беги. Так, вот тут. Так. Ага.
Воу-воу-воу. Все? Я пройшов? Так, сто сімнадцять. Ой-ой. Э, ожи... Оживление. Оживленное движение. Так, ну я це пройду, ну блін, ну в цьому уровні програти якось даже обидно. Так, есть. сто вісімнадцять. У, не-не-не-не. Свободное падение. Блин. О, боже мій, ну за що? Є. Таинственное исчезновение. Що? Е, а що робити? А, тут резко треба. І скоріше треба. Поки воно, блін, не пропало. Є. Е, сто двадцять прыгать очень полезно. А, я понял. Просто треба пригати і, типа, двері відкриється. Да, є. Э, с- безопасная половина. Ненавижу такие уровни. Вот на таких уровнях я и, блин, постоянно програю. Так, есть. Нарешті я взяв цей ключ. Я боюсь. Блін, саме, блін, не програвати. Це саме головне тут не програвати. Есть, прийшли. Так, е, шаг за шагом, ключ за ключом. Все, друзі, от зараз вже, блін, я можу вже нормально знімати. Бо тут. Ой, ну да, знімати. І вже не бішусь. Я вже зараз е, вже ні, далі не знаю, які там далі буде уровні. Ну, їх, не знаєте, деякі може не помнити уровні. О боже, ну, ну от ті, запомните, я ніколи не люблю уровні, які, блін, треба бігати за ключами. Навіщо таке? Ну, маю, типу, я просто ненавижу цей прыжок. Стирай с умом. Так, для начала знати, де ключ. Ну ладно, я і так до, до нього добі- добіжу. Так. Ну все. А, боже, знизу, зверху ще, блін. Ну, добре, добре. Твоя взяла.
Забираємо. Все, є. Возьми красный ключ. Добре. Окей. Э, пора залечь на дно. Добре. На дно так на дно. Мгм. Блін, це ще, блін, встигнути треба. Ненавижу такі уровні, капець противні уровні. Есть, я зміг це виграти. Так, здесь явно какой-то ш... шифр. А, я знаю цей шифр. Я, я це точно знаю. один, два, шість. Я- Який уровень, такий і шифр. сто двадцять шість. Да, есть. Смотри, как ярко горит. Його можна перетас... перетаскувати, я, я це знаю. Ну це було типа вже, блін, очевидно, блін. Один факел, блін, один уровень. Все, есть. Так. Тяжелая артиллерия. Так, чого він тепер обернутий? А тепер де? А ну чекайте. Забираємо. А, ну тут понятно. Я ж можу, да, да, все, я, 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 я це зразу знав. Так ти взагалі йди звідси. Туди йди. Е, самодельный мост. Так. Самодельный мост. Самодельный мост. Самодельный мост. Що це може знати? Самодельный. А, блін, вот такий самодельный мостик. З цього. Ну, нормально, нормально. Ш- Хоч щось, якийсь уровень, який я не знаю. Так. Е, їх більше, чим нужно. А, їх можна стирати, бачите. А хоча, типа, деякі можна. Ну, деякі не стираються. А ні, всі, всі стираються, бачите, я можу всіх стирати. Ну, даже не, не, со- не обов'язково нажимати. Просто можна тако хоп все стерти і все. З ключиком. Все, можемо пройти уровень сто тридцять. Нам якраз рівно залишилось п'ятдесят уровнів, друзі, і все. І я пройду цей, на може, я пройду цей One Level два. Поджигай. Ну, все понятно. Тут даже, не знаю, три роки дитину решить. Какой сегодня чудесный день. А, я знаю, тут, блін, треба дату свою написати. Я, я це теж помню. Ну, сьогодні двадцять четверте число.
Блін, це- це ще. Но, но, но за це розробникам, блін, давай искать ключ. Я його тобі. А. Есть. <clears throat> Ну, блін, за це розробникам великий респект. Типу, вони зробили таку функцію, що типу, в, лю- в будь-який день ти можеш грати цю ігру, і в будь-який день, типу, можеш. Ну, типу, і можеш написати, типу, тут як. Ну, типу, там був уровень, типа. Э, какой прекрасный сегодня день. Ой, блін. А як? Його передвигнути не можна. Нічого передвигати не можна. А, як- а, а як пройти? А. Вже можна. Типа, блин, э, ну, про то, ну, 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 вы поняли, держи себя в руках. А, ну окей. Ящики тут не просто так. Конечно, не просто так. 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 Все, є. Так, е, тук-тук-тук. Ну, посто- постучати двері. Так, я хотів сказати, типа, ну про той уровень, типа, де, блін, е, типа, от двадцять четверте число у мене, хватит танцювати, добре, добре. Ну, блін, типа, блін, той уровень, типа, ну, ви- ну, ну ви поняли, типа, де той треба було дату сьогоднішнього дня написати, типа. Вони так прикольно цю функцію зробили, типа, блін, мож, можна в будь-який день пограти, типа, от, наприклад, в мене було двадцять четверте число, я можу записати, типа, цей уровень в двадцять четверте. Завтра буде двадцять п'яте травня, і я можу цей уровень знову е, грати. І я можу написати просто двадцять п'яте і все, і типа я пройду цей уровень. А, а якщо двадцять четверте, то я не пройду цей уровень. Ви, ви розумієте, як прикольно вони придумали? Це, о- оце прикольно, до речі. Так. Це вже буде тяжкий уровень. Блін, тут якось треба там буде зверху. А як, блін, ну, ну, ну. Це треба різко. А, мене ж нога заболіла, мене ж зараз судорога візьме від, цієї, від цього One Level два. Давайте я пройду цей уровень, тоді продовжу. Так, есть, я пройшов, блін, цей уровень, блін. Злобний бумеранг. О! Оу, оу, оу. Це реально злобний бумеранг. А, ну, я легко прийшов. Так, планирую каждый шаг.
А, там зверху. Зараз, зараз добіжу. Добіжу. Так, далі знизу. А. Зрозуміло. Що? Боже, ну кнопки, ну чого? Ну чого? Ну я ж назад пішов. Друзі, я сьогодні, я сьогодні нервовий в цій грі. Я, я навіть не хочу це відео ви, ви- випускати настільки я. Я не хочу це відео випускати, але я випущу. Я буду, р- я буду ржати з цього відео. Всі, в- всі ви можете сміятися з цього відео. Я капець як буду сміятися з нього. Це перший раз, де я нервовий, типа, на своєму такому каналі. Надо найти свет. А, я знаю. Я знаю, факел. Все. <clears throat> А ну, да, дивіться. Так, хоп, хоп. Стоп. А де ключ? Ключ де? А, вот він. Э. Блин, ну обманули, молодцы. Отдохни, и все пройдет. Понятно. Все. Тут сразу я знаю, тебя следует сесть на диету. Е. Так, э, действуй по схеме. О. Блін. А я не знаю, я, я хз, як це пройти. Ну, коротше, ну що поробиш, то, напевно, просто треба вже наугад. Чотири рази чотири попитки. А, ні, три попитки, типа там, там вже і так буде видно, понятно. А. А, стоп, чекайте, блін, то ж може бути, типа, неправильно, да? Зайду сюди. Да, це неправильно. Перше неправильно. Чекайте, чекайте, а я зможу до, до, допригнути? Ну чого ти не пригаєш, інвалід? Він не. Він не пригає. Я клянусь, я нажимаю на кнопку. Я клянусь, я нажимаю на кнопку, він не пригає і не ходить. Дві. Боже. Я пройду цей уровень, тоді продовжу. Тільки тоді продовжу. Я, в принципі, поняв, як це проходити. Давайте я. з- Ну, коротше, бу- буду такою, я скажу вам, по очереді буду це проходити і все, да. Блін, до, клю- до ключа, на, на жаль, не, не доберусь. Треба знову кружечок намотати, ну нічого страшного, намотаємо. Як говориться, да. Так.
Е, ну, е, ми ж йшли на цей уровень, ой, ну, типа на цей перший. Ну, на перший етаж, йдемо на, на другий. Так, зараз на цей йдемо. Боже, хоча хоч би то був він. Да, есть! Все, друзі, я на цьому вже закінчу, я вже не хочу зараз. Я зараз вже, блін, не хочу, блін, це грати. Все. Хто быстрее? Ну, це вже буде в наступній серії, ждіть. На цьому відео я вже. Ой, м, сьогодні я буду закінчувати. Якщо вам понравилось відео, ставте лайки. Д- І навіть можете вже не ставити лайки, тому що я знаю, що це відео якась ерунда, ну, повна параша, ну, мені все одно. Ну, як все одно, ну, типа, блін, ну, знає- знаєте, мене вже три рази знімати відео по, по підряд. І вже. І це зараз четвертий раз, друзі. Це четвертий раз. Я зараз четвертий раз знімаю. У мене, у мене тільки що відео знов виключилось. Ну я зараз змонтірую і постараюсь, типа, все на, все, все на свої місця положити і все, і тоді буду. Все. Це, це вже четвертий раз я знімаю. Все, друзі. Я буду закінчувати. Ставте лайки. Даже можете не ставити лайки. З вами був я, Льоша. І всім пока-пока.